Привіт, друзі! Ану мерщій відгадайте мою загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, це зима. Я знаю, і дорослі, і малі люблять зиму. Вона білосніжна, казкова, срібна, чарівна, весела як для дітей, так і для дорослих. Малята, сідайте зручненько, слухайте казочку Василя Сухомлинського, як хлопчик хотів приголубити сніжинку. З неба летіла сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги, її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку й розтанула. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, якою була сніжинка? Легка, прозора, ніжна. Чому хлопчик не хотів, щоб вона впала? Щоб врятувати сніжинку, що зробив хлопчик? Він простягнув долоньку і хотів приголубити її. А що трапилося із сніжинкою? А чому? Як ви вважаєте? Тому що потрапила на теплу долоню хлопчика. На що перетворилась сніжинка? На крапельку, бо сніг боїться тепла. А як ви думаєте, що відчував хлопчик, дивлячись на краплинку води? Я думаю, що йому було дуже шкода цю сніжинку. Малята, коли підете на прогулянку і буде падати сніг, спіймайте сніжинку на свою долоньку, відчуйте, яка вона на дотик, і подивіться, якою буде долонь, коли розтане сніжинка.